Кінець липня, чорнобривці Фаєрбол. Пішли перепади температури від 60 тепла на сонці до 14 градусів тепла вночі. І ось один кущик, які кольори на одній такій рослині. Від червоного до помаранчевого. Ось ще кущик Фаєрбол, червона квіточка, помаранчева, ось така червоно-помаранчева, це все на одному кущику. Рослинки невисокі, до 30 см висоти. Ось так вони квітують, маленькі фаєрболи. Ось який бутон червоний відкривається. А ті, що вже давно квітують, вони вже стають, вигорають, стають світло-помаранчевими. Ось такими світло-помаранчевими.